Друзі, всім привіт! Я продовжую показувати, як зараз живе Київ, і знаходжусь на Виноградарі. Був тут по роботі і побачив по карті, що є таке озеро, яке називається Блакитне. Хочу вам його трошки показати. Я думав, що це набагато більше таке озеро, але воно маленьке і таке видно, що не дуже охайне. Коротше, зараз покажу вам це озеро і потім піду до Ретровіля, до Варшавського мікрорайону і розкажу, який у нас сьогодні був складний понеділок. Ось так виглядає це озеро на Виноградарі, називається Блакитне. Багато кувшинок. Бачу, якась там рибка щось пробивається, але нема ні нормального пляжу, ні нормального озеру, скажімо так, тому що, таке сумнівне озеро. Але є такі пішохідні доріжки навколо. Люди відпочивають після жаркого дня на вулиці, на лавочках, хтось гуляє з собаками. Вон, бачу, даже собака купається. Ось таке озеро. Я щось думав, що воно буде трошки інше. Ну, наприклад, таке, як на Оболоні, у нас там великі озера, і де можна і покупатися, і полежати на пляжі. Ну, тут трошки інше. Не знаю, чому воно таке. Ну, таке, як є. І тепер давайте розповім, який в Україні і в Києві був складний понеділок. Як ви, мабуть, бачили вже з новин, сьогодні був дуже масований обстріл ракетний і шахедний зі сторони рашистів. Загалом летіло 236 оцих цілей. Це 127 ракет і 109 шахедів. І дякую нашим захисникам неба, ПВО. Дуже гарно відпрацювали, збили 102 ракети і 99 шахедів. Але все одно достатньо багато прильотів. Самі розумієте, коли така кількість летить з усіх сторін, дуже складно все позбивати. На жаль, перший раз за час війни даже влучили в Київську ГЕС, в Київську дамбу. Є руйнування, бачив відео, була пожежа.
Експерти нас запевняють, що руйнувань нема і що ракетою неможливо зруйнувати цю дамбу, тому що почали вже порівнювати, буде таке саме, як з Каховською, але багато людей кажуть про те, що Каховська була взірвана знутрі, тобто вибухівка була внутрь закладена і так зірвана, а ось просто ракетами неможливо знищити цю Київську ГЕС. Сподіваємося, що це правда, віримо. Є ще відео, коли ракета просто влучила в воду. Ну, тепер зрозуміло, що були туди багато ракет направлені. Ну і ось одна з них влучила. Тому в Києві, наприклад, почалась тривога о 6 годині ранку і тривала до 2-ї. Тобто 8 годин була повітряна тривога. Спочатку летіли шахеди, потім десь там о 8 почали летіти вже ракети, і потім, коли ракети вже позбивали чи щось прилетіло, то ще були в воздухі шахеди, і ось вони ще літали до 2-ї години. Так це був відбій тривоги о 2-й в Києві, а в Київській області ще продовжувалась. Ну і як ви чуєте, уже працюють генератори, тому що після цих влучань одразу в Києві почались перебої з електрикою, почались перебої з водопостачанням, мобільного інтернету, понятно, вже майже не було. Воду десь, ну, там після обід уже відновили, а ось з електрикою складна ситуація, тому що постраждали 15 областей. І багато летіло на Західну Україну, там і Тернопільська, і Львівська область, і в Луцьку, по-моєму, влучили в будинок в житловий. Ну, тобто, дуже багато рашисти натворили горя.
І зараз знову ввели графіки, ну тобто не графіки, а оці аварійні відключення електрики. Тобто десь півтора тижня ми жили нормально, все працювало, було світло. І ось сьогодні після цієї дурацької атаки знову почались відключення електрики. І ще до цього додається жара. Сьогодні в Києві знову було дуже спекотно. Вроді би там уже на цьому тижні трошки спаде жара. Я йду по Виноградарі, це Варшавський плюс ЖК, ось там Варшавський 3 будується, там Варшавський мікрорайон, ну тобто повністю застраюється. І посередині дуже такий великий торгівельний центр, називається Ретровіль. Ось мені він прям дуже подобається, все є, все комфортно, компактно, великий, всі магазини є, чистий, ну ось прям дуже класний ТРЦ. Тому ось така ситуація у нас сьогодні дуже складна і дуже важка. Тому що багато, багато летіло всього. І знаєте, я там записав відео про те, що там в Києві почали відключати там світло, воду і так далі. І почали оці... Ой, хочеться людей якось більше любити, але складно. Оці люди трохи хворі з Російської Федерації почали писати: це вам за Курск, наслаждайтесь. Ну і ось в такому темпі ось почали писати. От скажіть, от що у них в голові, я взагалі не розумію. Вас же ніхто не чіпав. Ви залізли на територію чужої держави. Тепер, коли ми почали оборонятися і щось робити, вам це не подобається, і ви починаєте тепер нам розповідати, там, то вам за Курск, то іще щось. Ну так вийдіть, виведіть свої війська і все. Ну, в чому проблема? Тому Дуже складно з ними. І знаєте, я один час переписувався в коментарях, щось там доносив, щось там пояснював, а потім зрозумів, що от, ну, це взагалі безполезно. Ну, от, там взагалі, ну, стіна перед тобою, от скільки ти там не бийся, бетонна причому, і скільки ти в неї не бийся, ось, ну, це взагалі безполезно. Ну, от, люди зомбі, вони не чують, вони от своє щось постійно кажуть, тобто вони не можуть там прислухатися, от, взагалі непробиваємі. Тому я останнім часом взагалі нічого не пояснюю, просто там, або якщо дуже там погано щось пишуть, просто заблокував і на цьому все закінчилось. Або просто не видаляю і дивлюсь, що їм пишуть. Ну вони взагалі неадеквати. Ось така ситуація у нас сьогодні. Уже вечір. Зараз майже 8 година вечора. День уже стає набагато менше, уже починає темніти. Тут така грузинська кафешка літня. А ось там поставили такий автобус в англійському стилі і зробили кав'ярню. Зараз я вам теж покажу, тому що, ну, от вообще прикольно. І там ще й стульчики, столики. Ну, от, вообще класно. Можна прийти і посидіти, попити кави. Хто не був біля Варшавського мікрорайону, біля Ретровіля, подивіться, яка тут величезна парковка. І кому не вистачає місця мешканцям там Варшавського, Варшавського плюс, ось тут багато людей ставлять машини на ніч. І надпис на автобусі: я їду до ТРЦ Ретровіль. Ось така кав'ярня. Так що тримаємось. І знаєте, вже почали там якісь експерти, не знаю, правда чи неправда, почали казати про те, що в найближчий день, там два, цей ракетний обстріл може повторитись. Тому що там, типа, сусіди наші назбирали багато ракет і знову можуть зробити такий масований обстріл. Я сподіваюся, що це неправда, що такого не буде, тому що нам ще потрібно оговтатись після сьогоднішнього.
На вулиці було прям дуже гучно. Я вийшов зранку, то коли полетіли оці ракети і їх почали збивати, то було дуже гучно. Особливо дуже гучний звук від калібрів. Вони летять високо, їх там збивають і залишаються такі тучки, облачка маленькі, але звук одних ну дуже по вушам б'є. Тому так. На цьому буду закінчувати. Всім гарного вечора вже. Тримайтесь. Чекаємо на очікувану і довгожданну і потрібну перемоги України, а я піду в ретровіль. Всім гарного вечора і пока-пока.